Посадила пряні трави, вони вже зійшли. А це капуста. Дуже прекрасно, прямо піднялася, розсадою посадила теплицю капусту. Капуста росте, в теплиці порядок. А тепер же треба навести порядок біля теплиці. Доріжку бетонірую частинами: одну, другу, третю, четверту. І потрібно вже закінчувати. А потім в кінці зроблю піддони, якісь красиві полички, щоб виставити щось тут для те, що інструмент різний для теплиці. Так, робимо розчин. Додаємо трішки стабілізатора, піска, додаємо цемент. Так, замішуємо. Так, на кінець я закінчила доріжку до своєї теплиці. А тепер буду думати, як зробити куточок тепличника. Тобто куточок порядку.
Мгм.
Зроблю островок оцей, потім порядок тут наведемо і займемося ландшафтними роботами біля теплиці, щоб наша теплиця була така ж хороша, як моя розсада капусти. Всім спокою, наснаги і робіть порядок біля своєї теплиці, як у мене.